Пухнасті терапевти і їх колеги провели захід, де розповіли про свою роботу від початку свого заснування. Рівненський центр каністерапії відзначив рік своєї праці з людьми. Ветерани війни, працівники Де Ес Ен Ес, дітки з особливими потребами та внутрішньо переміщені особи були основними відвідувачами центру. Тут вони мали можливість отримати психологічну та фізичну допомогу.
Повномасштабне вторгнення змусило нас і ці реалії працювати з військовими, з ДСНСниками, з хлопцями, які приходять з ротації. І це був абсолютно новий досвід в плані того, що це дорослі люди, це зовсім інші виклики і це зовсім інші історії, з якими ми мали пропрацювати. Дуже багато цікавих історій, і з дітьми багато цікавих історій по, по страхах, по е, моментах, по втратах батьків і як вони це проживають з собаками.
Для працівників цей період був нелегким. До початку роботи в центрі деякі зі спеціалісток працювали з дітками, але тут в них з'явились нові виклики, але разом з тим нові можливості та відкриття.
Каністерапії я лише півтора року, тому що до цього я працювала з дітьми з особливими потребами, просто як дефектолог. Для мене це було справжнім відкриттям, тому що насправді за допомогою каністерапії можна набагато ефективніше працювати з дітьми, мотивувати дітей, які відмовляються працювати, виконувати якісь певні завдання. Тому для мене це був дуже позитивний досвід.
Собаки в центрі – невід'ємна частина команди та реабілітації. Найстарший хвостатий спец в каністерапії вже вісім років, тоді як ще юні помічники тільки навчаються, але вже показують гарні результати та дарують людям позитивні емоції. З ними хочуть працювати не тільки самі відвідувачі.
Для мене цей рік був здійсненням мрій через те, що я е, працюю в іпотерапії і весь час мріяла працювати ще й з собаками. І тому для мене це було реально здійснення моєї мрії.
Каністерапія допомагає клієнтам розкритись, легше увійти в контакт зі спеціалістами, мотивують до активної роботи. Для діток це стимул навчитись порахувати для песика смаколики чи повторити словесну команду. Для людей з пораненнями мотивація рухатись, адже собаки активно йдуть на контакт і нікого не залишають байдужими.
Ми дуже задоволені, що цей рік пройшов настільки плідно. Дуже багато було у нас людей, які зверталися з серйозними проблемами, і ми раді, радіємо від того, що ми могли допомогти цим людям. Є такі запити, які хочуть ще, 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 тому будемо планувати цю роботу на наступних два роки так, так, щоб можна було допомагати всім, хто цього потребує, хто бажає, хто хоче до нас приходити.
Всього за рік роботи центру допомогу змогли отримати тисяча чотириста людей, серед яких чотириста вісімдесят дітей і понад двісті військових. Але на цьому зупинятись команда не збирається. Вони готові далі допомагати усім, хто цього потребує. Ірина Філіпчук, Аріна Тітова. Новини Рівного.